Добрий день, мої малята! Сьогодні вранці до мене прийшов із нашого садочка ведмедик Михайлик. Він зовсім засумував за вами і забув, яка зараз пора року, який день тижня, і просить йому нагадати. Я малятам шлю привіт, хочу з вами грати, пори року повивчати. В теплий край летять шпаки, а я взяв гумовики. Вітер листя жовте носить, це прийшла, звичайно ж, осінь. Морозець мене шипає, носик миттю замерзає. Де тепло? Його нема, снігу намела зима. Бачу, скрізь струмки розкриваються бруньки. Це зелена запашна в гості йде до нас весна. Сонце в небі припікає, а ведмедик засмагає. Ну, а потім в холодочку рве малину у садочку. Звісно, що найбільше в світі ведмедик полюбляє літо. В загадки з ведмедиком ми грали, пори року повивчали. Ведмедик, дивись, в мене є цікаві гілочки дерев. Вони всі символізують якусь пору року. Дивись, це весна, зима, осінь і літо. Батьки можуть також зробити ось такі гілочки з листям зеленим, з сніжком, з листям жовтим, червоним і квіточки. Так, а зараз покажіть, до якої пори року відносяться ось такі картки. Будемо дивитися. Ось завірюха. Бачите? Яка пора року? До зими. Складаємо біля зими. Ведмедик в берлогу залягає. Коли це буває? Це буває осінню. Так, дощ. Бачите? З дерева взриває листочки. Це буває осінню.
Дивимось. Маленькі ведмежата. Коли це буває? Це буває весною. Ось проталинки. Бачите? Прийшла весна. Це також до весни цю карточку відносимо. Ось квіточки цвітуть дуже гарно. Це в нас літо. А це соловей мостить гніздо. Це також в нас весна. Ось яблука, груші. Коли це буває? Це буває, врожай збираємо осінню. Червоні снігурі прилетіли. Це буває зиму, взимку. Пташок годують. Бачите, як гарненько? Це буває взимку. Ось ягоди збирають коли? Ягоди збирають влітку. Метелики, коли це буває? Це буває влітку. Скажіть, дітки, а ось дайте відповідь на такі запитання. Коли садять квіти на клумбі? Яку пору року? Весною. А коли саджають дерева? Також весною. А збираємо з грядок урожай коли? Осінню. Годуємо пташок зимою. Вішаємо шпаківні коли? Осінню. Молодці! Друзі, а який сьогодні день? Назвіть дні тижня. Давайте разом пригадаємо, які бувають дні тижня. Починаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці, діти! Ви мені дуже допомогли все згадати і все пригадати. Дякую за увагу!